Місто, якого вже немає. Воно повністю зруйноване. Більше року там ведуться активні бойові дії. Це Мар'їнка. Саме з цього містечка на Донеччині Віктор Олексійович Манько. Він є почесним громадянином Покровського району. Весь свій трудовий шлях чоловік присвятив агропромисловій сфері.
В 70-м году приехал в село Новоселидово Марьинского района. Сначала овощеводом сезон один отработал, потом работал главным агрономом там же 4 года. Потом отработал председателем колхоза Карла Маркса Галициновка. С 77 года меня назначили начальником Марьинского управления сельского хозяйства, ну и заместителем председателя райисполкома.
У 2003 році Віктор Олексійович пішов працювати до об'єднання «Агроресурс». Там він пропрацював директором 9 років. Наразі чоловік на заслуженому відпочинку. Разом з дружиною проживає у Першотравенську Дніпропетровської області.
Война, и вот уже мы год, второй год здесь. Пришлось уехать, потому что с 14 года все время там Марьинке война, война, война.
У 2003 році тоді ще рішенням Мар'їнської районної ради Віктору Маньку було присвоєне звання почесного громадянина.
Людина, яка заслуговує на увагу, і чого ми сьогодні приїхали до вас, тому що не так багато людей, які ми знаємо, яким присваювали почесні звання в районі. Ви ж їх не самі випрашували. Люди бачили вашу працю, надали перевагу.
Ця історія про людей, яким довелося почати життя на новому місці. Але Віктор Олексійович не втрачає надію, що наша країна повернеться до мирного життя, і Покровський район ще буде процвітати.
Сегодня Покровский район взял на себя очень большую обузу. Четыре района даже, это не так просто.
І я думаю, що бажання ваше буде виконано після перемоги. Відстроїмо, збудуємо, і показники будуть на високому рівні, щоб те, що ви по Мар'їнському району бившому започаткували, щоб воно було по всьому Покровському району. Головне здоров'я, щоб довголіття було і сторіччя запам'яталося не цими військовими діями на сьогоднішній день, а перемогою, стабільністю і жаги до життя.
Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально до сторічного ювілею Покровського району.